Є дуже доречним і просимо проголосувати.
Ви хто? Помічник депутата Верховної Ради від Свободи.
Зачем вы снимаете на аппаратуру депутата? Вы же не журналист?
Не можна? Не можна знімати?
Не, вы журналист?
Я і журналіст, в тому числі, так, в тому числі.
Вы журналист? Хорошо.
Какого вы депутата помощника?
Какого?
Леонтія Мартинюка від Свободи, видно?
Хорошо.
Значок.
Видно.
Так.
Видно.
А що, не можна знімати?
А что вы хамите? Женщина в возрасте.
Я нікому не хамив, чекайте. Я не слова.
Никто не хамил, да?
Я слова лишнього не сказав.
Ну это вы сейчас так говорите.
Ребята, вы понимаете, я привезу восемьдесят сюда, восемьдесят помощников посажу.
Але, а от я чув, як ви хамили. Я чув, як ви хамили. Будь ласка, ми теж можемо привезти.
И будем снимать каждое голосование.
Будь ласка, ми за, ми за, ми за те, щоб голосували особисто.
Хорошо? Хорошо. А, нет, так нет, послушайте.
Ви проти цього?
Я, я за.
Ви?
Подожди. Вы
Я за.
В чому питання?
сказали, вы сказали,
Или, или,
В чому ж питання?
поднимайтесь сюда.
или не, не хочешь
Я не казав.
Как? Ну вы только что с
голосовать?
Це ви, це ви нас викликали.
балкона, мы поднялись.
Вы же понимаете, вот ты сидишь там,
Це ви нас викликали.
Но вы говорили, Татьяна
лыбишься, там сидят люди.
Ні, я, я, я взагалі, я, добре, я розумію, що я так багато не накраду, як ви.
Ты, ты не достигнешь за двести лет того, чего любой из этих депутатов достиг.
Я це розумію.
Да, ты отвечаешь за свои слова.
Я так багато не зможу.
Слышишь? А ты отвечаешь?
Але, але... Украв.
Ты отвечаешь, что что-то, что ты оскорбляешь?
Кого я? А ви чому?
Послушай, послушай, послушай. Ребят, вы некорректно себя ведете.
У тебя оскорбили, а ты никогда не
Вы
Це помічник народу.
достиг.
некорректно себя ведете.
Ну
Це помічник народного
Послушайте, вы
подождите, но он не дает
депутата,
некорректно ведете.
права ему
Послушайте.
який виконує завдання.
снимать с балкона.
Дає. Це завдання народного депутата.
Да, а что он хамит? Он Татьяна Дмитриевна.
Он только что, он только что нахамил, он сказал, он сказал, украдете.
Он, вы никогда не украдете столько, сколько вы.
Послушай, это неправильно. Это неправильно.
Он имеет право так говорить?
Ви прийшли. Навіщо ви, народний
Це моя думка.
Не, подожди.
депутат,
У нас
Он, он сидит, они сидят, лыбятся, хамят,
сюди прийшли розбиратися з помічником? Розбирайтеся зі своїми помічником.
Я взагалі до вас не дивився.
снимают, понимаете?
Почекайте. Я вас не знімав.
Я перепрошую. Розбирайтеся зі своїми помічником.
Ви, ви, ви,
Це є
Попроси прощения.
я не буду просити, це моя,
це помічник
Ты оскорбил.
це моя позиція.
народного депутата України, який виконує завдання.
Це моя позиція.
Послушай, это некорректно.
Який виконує засоби.
Понимаю, ты положи в карман. Все снимают.
Засоби.
Послушай, есть позиция, есть
Є моя
Засоби массовой
аргументы. Ты
позиція,
информации вот там
оскорбил,
є моя
вот.
ты оскорбил, ты сделал неправильно.
позиція. Це моя особиста думка.
Никто никого не
Що, я не маю права так думати?
Я перепрошую.
Не, вы послушайте, вы
Це
Я считаю, что
нет,
Я не маю так.
помічник.
пусть он ответит за свои
Я маю право.
думать можешь, думать
слова.
У нас
можешь.
Что я никогда не украду.
демократія, свобода слова.
Это же ваша идеология
Ну не це, не,
Есть в Уголовном кодексе
такая, понимаете?
не, не ганьбіться.
понятие оскорбления.
Подавайте до суду, але не ганьбіться.
Личности. Клевета, оскорбление личности.
Ви народний депутат, ви прийшли сюди на
Есть такие понятия.
Да.
третій поверх
И это никакого отношения к
Почему этот сопляк, почему этот
чинити роз...
демократии не имеет. И любая
сопляк меня оскорбил?
Він не сопляк, він,
свобода
Он
він,
ограничена
сопляк.
він державний службовець цьому
тем, когда ты нарушаешь права
Сопляк,
органу, і він,
другого.
самый настоящий.
і він виконує, і він виконує
Ви знущаєтесь над Конституцією.
Посмотрим, что он будет
завдання
Ви знущаєтесь над
говорить.
народного депутата України.
Конституцією. Голосуєте не
Это
Он меня
особисто.
реакция, это реакция.
не оскорбил. Он меня лично оскорбил.
Я сьогодні зняв, як пані Бережна голосує не за себе.
Ви,
Будем разбираться.
Я... То що, це правильно?
ви, вас нерви через те, що він зняв і показав, що ви голосуєте не персонально, партія
Твоя свобода заканчивается там, где нарушаются
Так, і ваша так
регіонів.
права других.
само.
Да.
І
Ні, партія
Я,
ваша так само.
регіонів.
я твои права не
Тому
А тим, що ви порушите Конституцію, ви
нарушал.
це ж неправильно, ви ж
порушуєте мою
Я не...
розумієте.
Да ты что, конституционный
Где я?
Я, я
судья.
Где я нарушал
перепрошую.
фракція партії регіонів.
Конституцию?
Пане, ну ви народний депутат.
Фракція партії регіонів.
Я нарушал
Ну ви
Я
Конституцию.
прийшли
особисто вас
Он меня
розбиратися з
не бачу.
оскорбил.
помічником, який є.
Подождите.
Але, але...
Он лично меня оскорбил.
Ні, я взагалі до вас не звертався.
Лично он. Ну вы сказали спускайтесь.
Я взагалі до вас не Так мені ви кажете, йди сюди.
Я никогда не украду столько, сколько вы.
Я кажу, що
Лично он меня оскорбил.
Ну подавайте до суду, є посвідчення, подайте до суду.
це я маю йти? Я потрібно
Ви що?
Ні, мені сказали, йди сюди.
Добре, добре, добре.
Я кажу, що це я маю йти? І вам
Ну, ну не
Но
потрібно підіймати.
ганьбіться, ну це неправильно.
если вы будете их так не мы вообще чистые
В якому?
Почать, так тому і
чакры.
Вы опозорили Украину.
Якому? Ми?
Юля вместе с Судяком
Почекайте, почекайте.
Причому?
похоронили чемпионат Европы.
Причому, причому я перепрошую, я перепрошую.
И какой-то сопляк тебе мне еще похоронил.
Я перепрошую.
И какой-то сопляк еще будет
Па, па, ну,
Демократ, чекайте,
стоять нагло.
па, пане Борис,
демократію
Ты не демократ.
ну,
країні.
Ты
заспокойтесь.
Я не
чучело огородное.
Ну, пане Борис.
демократ, я націоналіст.
Ты огородное чучело.
Я націоналіст, так.
А как, какая экономическая платформа национализма?
Економічний націоналізм.
Ну объясни. Как
Що вам пояснюю?
Читайте програму
вы будете расти вэ вэ пэ?
Наша
Я
Лекції,
фракція, наша
прочитал. Я
лекції це
фракція подає
прочитал.
лекції,
Я прочитал.
законопроекти, з якими ви
лекції,
Это же моя работа.
можете ознайомитися.
И как вы
лекції це.
Наша фракція,
будете вэ вэ пэ поднимать? Расскажи, демократ.
Повернемо, повернемо з офшорів.
наша фракція подала законопроекти відповідні.
То, що було
Проголосуйте за них.
В офшорах
Я
вкрадено і виведено.
ничего не было. У меня одни кредиты украинские, одни долги.
Значить, значить, ви, значить, ви проголосуєте за наш законопроект. Правильно?
Ви, ви, ви,
Ви, ні, ви проголосуєте тоді проти за наш законопроект?
Ну все, добре.
Так? Ми це почули.
тобто ви, про, ви проголосуєте за виведення грошей.
Национализм.
Ну, почекайте.
За що?
За, за то, что наворовал. За то, что наворовал.
Пане, дивіться.
Це дивіться.
А?
Дивіться. Представники партії регіонів, це моя, це моя позиція.
Ну, вы мне сказали по
Це моя позиція.
там одни герои Украины. Ландик, генеральный директор моря. Звягинский, генеральный директор.
Добре. Я можу висловитися по-інакшому. Представники партії регіонів знову Конституції України. Це відбувалося неодноразово на засіданні країни.
Вас такая говорит.
Давай.
Мы же не
Але
Ну навіщо ви тоді?
Конституцию.
в тому числі,
Мы же я розумію, що ви не будете українською мовою.
і незаконні тендери відбувалися.
Мы возьмем двадцать правильных, молодых.
Незаконні тендери. Але я
Контроль.
Я создал, я построил с нуля два предприятия.
Я, я, я радий за вас. Наша, наша, наша
Самое большое Украины.
Ми не це.
середня зарплата.
Вас, вас не буде зараз, ну якщо за вас зараз проголосує партію.
И коньки, вторую компанию в стране. С нуля. И я не смог
А чому ви обзиваєте його сопляком і так далі?
Ну, а как его, если он
Ви ж
Ну,
он ворует? А что что у него не спросишь?
Так ви, так чекайте, ви почали людину
А что что у него не спросишь?
я, справді,
ображати. Як він вам обзивати?
Как ображать?
Ви його обзивати
понасправді, понасправді.
Ему двадцать
почали.
Ми будемо розслідувати.
лет, он сидит в балконе,
А що, він має
Я взагалі до вас не звертався.
Безтендерні закупки на євро двадцять дванадцять.
Это закон.
Ні, це не закон.
Там уже вязало нас.
Это закон. Вы никогда в жизни табуретки не создали и не создали.
А ви звідки знаєте?
Я знаю всех большинство ваших.
Ви, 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 ви взагалі нічого не знаєте.
А что вы создали?
Чекайте, мені двадцять п'ять, мені, мені двадцять п'ять років.
Ну что вы создали? Львовский бюджет не
Справа
Я нічого не зробив, я закінчив тільки
знаете, как снять Садового, чтобы забрать львовский бюджет.
одне,
університет.
Ну что вы создали?
одне позитивне.
Я університет закінчив.
Одне позитивне. Ні, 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 ніхто тебе не толкнув. Коля, Коля, ніхто тебе не толкнув.
Ні, он Борис Вікторович.
Ніхто не толкнув. Ну і Бориса Вікторовича ніхто не толкнув. Ну що ти нариваєшся? Ну блін. Кожен раз. Перше.
Кто-нибудь из, из помощников партии регионов.
Колеги народні депутати, давайте не заважати журналістам працювати. Пішли. На робоче місце.
Я особисто Трибуни вам слова погано не сказав.
Ще, ще, ще раз. Ні, ну, з, з балкону. Давайте не будемо.
Балкон.
Ну ви, ви ганьбитеся, ви народний депутат України, прийшли розбираєтеся, чому він вас...
Але це ваша реакція на те, що я сміятися, якщо ваші дії смішні, що вас не можна сміятися?
А чому не можна сміятися? Сміятися? Якщо ви голосуєте, почекай, ну
Ваші колеги голосують за інше. Це не смішно.
йдемо.
Польські депутати з вас сміються.
А я считаю, что тебе нужно депутатом женщина извиниться.
Я її,
Добре, ну давайте до
Колеги, пішли всі разом.
я її з нею взагалі не говорив.
Все, все порядок.
Чекайте, тут є багато свідків, я з нею жінкою не говорив взагалі.
Все, всі назад. Я думаю, тебе надо перед женщиной извиниться.
Я з її слова не сказав.
Це вашим треба вашим треба по, по, це, по пробачення просити за те, що.
Мы пришли за...